Із набуттям чинності нового закону про мобілізацію 18 травня в Україні змінюються правила вручення повісток. Тепер це зможуть робити не лише працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Але, як і раніше, повістка вважатиметься врученою, якщо людина її отримала особисто. У відео розберемо все про нові правила вручення повісток в Україні. Кабмін постановою номер 560 від 16 травня 2024 року затвердив порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Уряд опублікував дану постанову ввечері 17 травня напередодні вступу в силу закону про посилення мобілізації. Законом не визначено місце, де повинна вручатися повістка. Фактично, її можуть видати в будь-якому місці цілодобово, наприклад, за місцем проживання військовозобов'язаного, за місцем навчання, роботи, на вулицях, зупинках, блокпостах, громадських місцях. Пунктом 13 порядку визначено, що керівники підприємств з отриманням розпорядження відповідного голови начальника районної міської державної адміністрації, військової адміністрації або відповідного керівника районного міського ТЦК про проведення заходів мобілізації чи виклик резервістів та військовозобов'язаних, по-перше, видають наказ керівника підприємства, установи організації про проведення оповіщення резервістів та військовозобов'язаних, у якому зазначаються підстава та мета видання, перелік осіб, які підлягають оповіщенню, дата, час та місце їх прибуття, способи доставки до ТЦК, який надіслав розпорядження, відповідальні особи за здійснення оповіщення, порядок здійснення контролю за оповіщенням та прибуттям військовозобов'язаних та інші питання. По-друге, організовують через відповідальних осіб здійснення оповіщення у робочий час працівників підприємства, установи організації шляхом вручення повісток під їх особистий підпис. По-третє, здійснюють на підприємстві в установі організації інформаційне забезпечення призову резервістів та військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації. Четверте, повідомляють письмово у триденний строк районному міському ТЦК про результати оповіщення та виконання резервістами та військовозобов'язаними вимог законодавства. Забезпечують прибуття резервістів та військовозобов'язаних шляхом їх перевезення від підприємства, установи організації до пунктів збору районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки або військових частин чи звільнення їх від виконання обов'язків з урахуванням часу, необхідного для прибуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки та у разі потреби часу на зворотній шлях. Невідкладно інформують відповідний районний міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки про працівників, які відмовилися від отримання повісток, та працівників, які написали заяви про звільнення.
Порядком проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період затверджені нові шаблони повістки, заяв, довідок та інші шаблони, які ви можете знайти під цим відео. Зокрема, виклик громадян до територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час мобілізації здійснюється шляхом вручення надсилання повістки. У повістці зазначається прізвище, ім'я по батькові, дата народження громадянина, якому адресована повістка, найменування ТЦК та СП, що видав повістку, мета виклику, місце, день і час явки за викликом, підпис кваліфікований електронний підпис посадової особи, яка видала, сформувала повістку, дата підпису, реєстраційний номер повістки, роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки. Повістка формується або за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, тобто є друкованою, або бланк повістки заповнюється представником ТЦК та СП. Керівник ТЦК та СП або його відділу накладає на повістку кваліфікований електронний підпис або особисто підписує повістку та скріплює гербовою печаткою. Тобто повістка має бути виписана завчасно, а не десь на вулиці. Реєстраційний номер повістки фіксується в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Розберемось також, ким і де має вручатися повістка. Повістки мають право вручати представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в межах адміністративної території, на яку поширюється повноваження відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, представники структурних підрозділів районних міських держадміністрацій, військових адміністрацій в межах адміністративної території, на яку поширюються повноваження відповідної районної міської державної адміністрації, військової адміністрації, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних у містах рад, адміністративних межах населених пунктів та територій, на які поширюються повноваження відповідних виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних у містах рад, представники підприємств, установ і організацій на території підприємств, установ, організацій та в місцях виконання працівниками робіт або обов'язків, представники відповідних підрозділів розвідувальних органів Центрального управління або регіональних органів СБУ, тільки резервістам та військовозобов'язаним, які перебувають в зазначених органах на військовому обліку. Призначення представників уповноважених вручати повістки здійснюється наказом відповідного керівника, який є підставою для видачі посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Саме це посвідчення має пред'явити представник ТЦК та соціальної підтримки на вашу вимогу відповідно до нового закону про мобілізацію. Крім того, повістка може бути надіслана засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням, поштовим відправленням з оголошенням цінності з описом вкладення, з повідомленням про вручення на адресу його місця проживання після завершення 60 днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, у тому числі адреси місця проживання. Цей порядок ще визначає порядок вручення повісток. А саме у ньому прописали, що належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу чи відповідного підрозділу розвідувальних органів Центрального управління або регіональних органів СБУ є у разі вручення повістки особистий підпис про отримання повістки, відеозапис про вручення повістки або ознайомлення з її змістом, у тому числі відеозапис доведення акта відмови від отримання повістки. Додаток 2, а також відеозапис відмови резервіста або військовозобов'язаного у спілкуванні з особою, уповноваженою вручати повістки. У разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку, день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією або документами від поштового оператора, або день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленою цією особою Центральному центру комплектування та соціальної підтримки під час уточнення своїх облікових даних, або день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання в установленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила територіальному центру комплектування та соціальної підтримки іншої адреси місця проживання. Тобто, відповідно до пункту 41 порядку, проставлення, що особа відсутня за адресою у поштовому повідомленні, також буде належним повідомленням про те, що особа була оповіщена ТЦК. Крім того, планується можливість автоматичного формування повісток та заповнення їх даними з реєстру військовозобов'язаних оберіг. Отже, працівникам ТЦК не потрібно буде заповнювати повістку вручну. Саме з цією метою у законі про посилення мобілізації 10449 передбачили можливість накладення кваліфікованого електронного підпису на повістку. Втім, це не означає, що їх будуть розсилати в електронному вигляді. Це поки лише торкається спрощення бюрократичної роботи для ТЦК. В застосунку «Резерв Плюс» планують додати функцію електронних направлень на ВЛК.
Це планують ввести у найближчих оновленнях. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 семінар.ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!